Всім хайочки, мої зайчики. Ви на каналі AriaCat~UA, і сьогодні ми будемо робити ось такі значки. Я буду розмальовувати значки. У мене є ось такі два значка. І мені більше не подобався цей, тому ось цей ми залишаємо і будемо експериментувати над цьому. І так, зараз ми будемо ось цю бумажку звідси прибирати. Беремо ножик і розрізаємо. Розрізаємо ось так от. Угу. Ось так око, мінус око і розриваємо. До речі, це було дуже приємно його розривати і дуже прикольно. Розриваємо і так. Розриваємо ось так, да. Якщо що, в цьому відео будуть шататися екран, і ви це можете погано бачити. Тому сорі. А так, ось так от ми все розриваємо і розриваємо далі. Якщо що, сорі за поганий звук. Так. О боже, його важко трохи було рвати, але в принципі норм. Ось ці ось штучки ми їх приберемо у кінці відео. Ну, справді я це зробила за кадром. Но все рівно їх в итоге не було видно. Ось так от ми їх поки що питаємося відірвати. Ось мій телефончик там. Ось ви мене бачите. Так. І ось ми якби все порвали, і ось наш якби цей. Ось нас. І зараз ми будемо, у мене ось такі маркери. Угу, такі гарні маркери акрилові. Тут в нас ось такі кольори. Угу. Такі кольори прям гарні в кавичках. І так, зараз ми будемо брати білий колір і покривати ось цей значок білим кольором для основи. Взбалтуємо. Якщо що, зараз я прискорю, бо я його взбалтувала дуже довго. Так, музичку ми послухали, тепер далі робимо, ну, якби займаємося цим. І так, зараз я замазую тут все. Ось так от замазуємо. Все білим кольором. Я не знаю, на що я це роблю. Коротше, діло в тому, що воно просто не нормально. Ну, я, коротше, не змогла його зболтати, тому я просто його, ну, ось так от білим не дуже нормально, але я все-таки замазую. Замазюкуємо, замазюкуємо далі. Угу, замазуємо.
Так. Ось так у нас поки виходить, да, вийшло ось так от у нас. Біленьке тепер воно. Тепер воно таке мутне, і ви мене тепер не бачите. Угу. Так, ось так от тепер ми ще, щоб воно було рівно. І ось так от воно виглядає. Закриваємо маркер і зараз будемо малювати вже ним щось. Ескіз будемо малювати. Ось беремо карандаш, олівець наш, і малюємо. Малюємо, що це? А, ми малюємо зірку, да. Малюємо зірку і зараз <laughs> знову малюємо зірку. Ось так от, ось такий трикутник, ще один трикутник. І зараз ще один трикутник малюємо. Коротше, ось так от. І зараз ви знову будете слухати музику. І так, тепер ми лінером робимо нове. Точніше, обводимо наш ескіз. Трохи спойлер, зараз я буду це перемальовувати у нормальну зірку. Так, малюємо нашу зірку. Це насправді трохи стрьомно і на зірку не схоже, але ми це, звісно, припустимо. Так, малюємо. Тут ж у нас вже схоже на якусь ножку, чи що це, знаєте, що це схоже? Це на якийсь знак, не зрозуміло. Ну, коротше, це непонятно щось. Ось ми все тут стираємо, ось так от, і малюємо нормальну якби зірку. Бац, бац, як малюють всі, і бац, і зараз теж бац, і ось так от. І зараз щось, що в мене така рівна зірка, якби получилось, да? Угу. Прям шок-контент. Так, і зараз ось ці ось чорточки нам треба стереть. До речі, я не знаю, на що я їх навіть стираю. Ну, коротше, припустимо. Зараз ми ще будемо брати серветку, щоб його стереть. Ось стираємо серветкою тепер. Хоча ми нічого не стерли, але ну ми це знов-таки припустимо. Правильно? Правильно. Так, ось так от ми робимо його, стираємо, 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 стираємо. Так, стираємо все. Угу. Ось така зірочка у нас вийшла. Угу. Гарно ось так от, да. І тепер ми беремо синій колір і обводимо ось цю зірочку. Угу. Обводимо. Ось так от, да. Рівно треба обводити рівно, тому ми рівно обводимо ось так от цю зіроньку, ось так от бац, бац і бац. І ось так от ось ми обвели, да, молодці, закриваємо маркер. І тепер ми беремо чорний колір і замальовуємося. Зараз знов-таки буде прискорено.
Ось, знову я тут озвучу для вас далі. І, коротше, ну ось ми домалювали його, і зараз ми беремо ось такий синій колір, хоча в итоге я їм не малювала. Беремо ось такий. Це у нас салатовий якийсь зелений, типа зелено-голубий, але ми зробимо вигляд, що це салатовий. І сорі за те, що качається телефон. І ось так от робимо, і це в нас ніби світло від зіроньки. Угу, прям світло таке, вам прям так, ага, в кавичках гарно, так прям. Угу. Ну, взагалі мені подобається, як вийшло. І так от ми його обводимо, да, ось так от виглядає. І ось так ось у нас. Воно, ось, кстати, якщо ось так ось повернути, як тільки що було, то воно виглядає як шкурка якоїсь тварини там. А так на зірку схожа. Взагалі красиво. І тепер робимо далі його ось так от ще раз. Ми його обводимо, тільки вже изнутри. Ось так от його обводимо, ось обводимо, обводимо. І ось так от, да. Угу. І тепер у нас така ось зірка вийшла, да. Угу. Так, воно ніби світиться так гарненько, да. Угу. Тепер беремо синю, точніше білу ручку і пишемо, ну, насправді там потім перепишу, і там буде написано Арія. Ось так от, точніше, чи не, ну, коротше, там буде внизу щось написано. Там зараз там написано Huntrix. Тільки воно в итоге не написало білим, а воно просто стерло чорний шар маркера. Але ми це, звісно ж, припустимо. Ось такий у нас вийшов цей значок. Ось так от він виглядає. Такий він ззаді ось так от він виглядає. Трохи цих штук, але, ну, вони навіть бумага, вона навіть незамітна. Цей папір, типу, ось так от. Ось як виглядає. І ось що в нас вийшло з цих двох. На цьому все. Всім па-па, до скорих зустрічей.